Як довго Україна протримається без американської допомоги – одне із ключових запитань, що зависло у повітрі після суперечки в Овальному кабінеті. Бо наразі, за словами президента Зеленського, на Америку припадає приблизно третина постачань зброї, яку використовують ЗСУ на полі бою. Трамп нагадав, що саме він у 2017-му дав нам протитанкові джавеліни, і саме їх нам привезли буквально перед вторгненням Путіна. Утім, кожна наступна поставка зброї, хаймерси і бронемашини влітку 22-го, Петріоти навесні 23-го чи F-16 влітку 24-го приходили в малій кількості і, як не раз заявляли на Банковій, пізно. До того ж, чимало тієї зброї в умовах дронової війни виявилося або неефективною, або взагалі не пройшли випробування реальним боєм. Наприклад, танки. Застосування Абрамсів на українському фронті – рідкість. От бронемашини Бредлі вкрай бажані у кожному підрозділі. Наразі Україна критично залежить від американських установок протиракетної оборони і особливо від кількості боєприпасів до них. Водночас ми вже почали розробку власних аналогів «Петріота», але на це потрібні і гроші, і час. Схоже, європейці це зрозуміли і готуються до підтримки України без Штатів. Норвезька оборонна компанія днями заявила, що планує виробляти в Україні ракети систем ППО «Nasams», які теж здатні перехоплювати балістику. Президент компанії Ейрік Лі заявив, що йдеться про створення спільних підприємств упродовж кількох місяців і виготовлення сотень ракет. І ще один виклик – снарядний голод. Україна тотально залежала від американських снарядів на початку 22-го. Але за 3 роки разом із країнами групи «Рамштайн» нам вдалося суттєво збільшити постачання артилерії ось цих систем і покрити дефіцит 155-міліметрових снарядів. Чеська ініціатива, оголошена торік у Мюнхені, таки дала результат і зменшила снарядний голод на фронті. За найгіршим сценарієм, якщо Америка зупинить поставки зброї, наше військо протримається від півроку до року. Такі строки називають західні військові аналітики. Утім, це якщо нічого не робити. Бо за цей час Європа може запустити свої оборонні конвеєри на повну потужність. До того ж, Україна вже зараз закриває 40% потреб на фронті власним виробництвом. І, вочевидь, на тлі останніх подій будемо нарощувати м'язи іще більше.